Американські союзники в Афганістані втратили будь-яку віру в підтримку. Весь світ побачив слабкість С Ш А, які навіть не спробували залишити за собою хоч якусь контрольовану зону. Трамп вважав, що публічна демонстрація виходу покаже, що він виконує обіцянки, але в реальності це виглядало як втеча, ганебна і передбачувана. Сьогодні ситуація для України неймовірно схожа. Трамп, повернувшись до Білого дому, заявляє, що він припинить постачання зброї Україні. Це вже не чутки, не політичні заяви, це офіційна позиція президента С Ш А. І що ще гірше, Путін вже чує і все розуміє. На болотах отримують чіткий сигнал: допомога скоротиться, час працює на Москву, С Ш А не будуть гарантувати перемогу Україні. Це той самий сигнал, який Трамп відправляв талібам в дві тисячі двадцятому році. Ми йдемо, готуйтесь брати все.